Аграрних наук. Будь ласка.
У нас молоко рослинного походження, тобто конопляне. От, ми робимо коктейлі.
Конопляне молоко перший раз куштую.
На фестивалі коноплярства сумчанин Ігор Кононенко каже, крім конопляного молока, скуштував тістечка та шоколад з додаванням цієї рослини. На черзі знайомство з іншою продукцією з конопель.
Поцікавився, подивитися, що тут є таке цікаве, нове. Хочеться ж подивитися і і покуштувати.
Це батончики, які ми робимо в Сумах. Найбільший асортимент в Україні. Все без цукру, без консервантів, як для своїх. Плюс єдині в Україні робимо халву з пророщеного насіння. В тому числі наша класична – це з коноплею.
Гості заходу мали можливість розглядати, куштувати та замовляти продукцію з промислових конопель.
Я чув про такий напій камбуча, і, може, навіть її вже куштував, але ну, сьогодні як перший раз. Придивляюсь для продукції, може, щось закажу.
Я, я не просто придбав, а в мене замовлення, тому що дружина дуже полюбила цукерки з, з сухофруктами і з коноплею. Потім ми вже спимо кілька місяців на подушках з коноплі, з конопляним наповнювачем. Дуже круто.
Продавчиня Юлія Краснова розповідає, привезла на виставку ярмарку смаколики та різноманітну текстильну продукцію.
Ми є виробниками текстильної продукції, конопляної текстильної продукції, також харчова конопляна продукція. <clears throat> Можете скуштувати нашу олійку, камбучу і насіннячко.
Близько двадцяти років використовує конопляну сировину в своїй роботі майстриня Дар'я Шерстюк.
Привезла сюди народну ляльку-мотанку. Займаюсь народним мистецтвом взагалі дуже давно, мабуть, з самого дитинства, можна сказати так. А так як коноплі – це натуральний матеріал, то виготовлення, <laughs> звісно, також, я не знаю, може більше двадцяти років назад розпочала. То з соломи, то з коноплі, то з тканини, ну так як це ж народна лялька.
Раніше під час толоки до будівельного замісу додавали солому. Нині використовують кострицю конопель, здерев'янілу частину стебла, розповідає керівник проєкту будівництва з конопель Ілля Світашов.
Зараз я готовий продемонструвати наш набір, який ми зробили для студентів, для того, щоб вони могли відчути цей матеріал на практиці. В ньому є інструкція. Інструкція проста, просто додати води. Все. Далі є суміш, готова, костриця конопель та в'яжуче, вапняне, ніякого цементу. Є отакі ось рукавички і мірний стаканчик. Його вистачає, щоб замішати в цей пакетик, налити води. Все. Ми для клієнтів взагалі це зробили, для того, щоб клієнти бачили, як виглядає взагалі матеріал, з якого вони будуть будувати свої будинки. Це конопляна вапняна кулька.
За словами завідувача відділу селекції насінництва Інституту сільського господарства Північного Сходу Віталія Кабанця, в області коноплі вирощують та перероблюють, а посівні площі цієї культури збільшують.
В нашому інституті з дослідним господарством посіяно сто тридцять гектарів, в Глухівському районі більше трьохсот гектарів, на півночі нашої області в Шосткинському районі сто п'ятдесят гектарів. Інститут має в своєму портфоліо вже два сорта таких конопель. Це Софія, це Катюша, новий сорт, який ми зареєстрували буквально ось у дві тисячі двадцять четвертому році.
Додав Віталій Кабанець, на дводенний захід, який складався з науково-практичної частини та виставки ярмарку, приїхали представники п'ятнадцяти областей України. Катерина Іваненко, Вікторія Гладченко. Суспільне новини Сумщина.